Доброго дня ще. Поки що не знімали прикраси. У нас вони довго. І ялинка також стоїть довго зазвичай. Ось, а я йду, вірніше лізу. Ой, сюди до господарства. Несу знов теплі води. І кролям ось. І в одній руці чайник з кип'ятком. Так, що тут робиться? Гульбаните? Ой, ой. Увімкнули світло, то я хоч понабирала теплої води. Зайки, як там справи у вас? Зустрічаєте, мої хороші, ось до. Дивіться. Що? Що таке? Холодно, да? -5. О, он до голуб якось попав. До цих. До півні воно. Засранець. Кроля, ти хочеш водички тепленької, да? Ти моя зайка така. Дайте зразу наляємо їй. На. На, пий, пий. Пий тепленьку водичку, пий. Вуха наче коняка складає наверх. Вже там далі, о, дивіться, дві австралорпи знеслося. Вже наче передають, що буде потепління трохи. О, дивіться як. Зранку наливали теплу. Було розмерзлося. А це знову, бачите, як замерзло. Воно, дивіться. Понакакулювали, вже морози пройдуть, поприбираю, дивіться. Ще яєчка теплі. Все нормально. Тікай, пийте он водичку. Тікай. Ану, бандит. Що, пішли пити? Ага, он доп'ють, дивіться. Все, зараз я принесу вам бараболі м'ятої. Ну, бачите, кожен день однаковий. Тому що взимку може бути інше. Влітку хоч курчатка там лупляться, да бігають, да ще щось. А тут все одне й те саме. Да, все одне й те саме. Ой, привіт! Привіт! О, тріпало, чи то ти там несешся вже? Так, а ну, забирайте свої лахматі ноги. Нате вам трохи розмерзнеться. Оно, тепленьку водичку.
Вон так, пийте, забирайся. Тікай, тікай. Ну вийдіть, ну. Тікай, ну повиходьте. О, все. Йдіть тепленьку пийте водичку. Там одна курочка, оця із молоденьких кохінхінок. Я не впевнена, що вона несе породні, чисто породні признаки. Якась вона маловата. Буду дивитися там далі. Якщо вона не буде відповідати породі, то... О, дивіться, зараз наляю води. Що це? Зараз хвилинку. Тікай. Кш. Дивіться, хто мене сьогодні порадував. А хто чи мене порадував? Мої маленькі кой, тепленькі яєчка. Ось дивіться різницю. Бентамочки яйця і яйця австралорпа. Це молодки такі несуть. Колір точно такий самий. Але у бентамки яйце у 2 рази менше. Хоча курочка в 3 рази менше. А може і в 4. В 4, напевне. Так що, мої зайки, ми вже сьогодні смажили собі яєшню. Нате вам трошки світла. Де це там? Те світло. Трошки хай посидять. Ні-ні-ні, півник не виходить. Давай, якийсь виходь один. Виходь. Все, все, ні-ні-ні, <laughs> це вже забагато. Ні-ні, <laughs> все. Ой-ой-ой-ой. Оно, дивіться, зразу пішло діло, покривання, нехай. Трошки пару півників, 3 з ними лишу, хай поки побудуть. Ось, а ті там нехай будуть. Трошки світло, хай поїдять, бо там у них темно. На півгодинки хай посвітить. Сиділи без світла 4 години, то півгодинки нехай посвітить. Так, тут відро замерзло. Так, яйця. Ось дує ще 2. Знесли. Так, що все? Щось 2 тільки сьогодні. Мої мішані кури. Щось вони бастують. Так, з кармана викладу, бо зараз раз, два і десь хрясне і все. І лопне яйце. Що ви, зайки? Що, давайте вам налю сюди теплої водички, да? Поп'єте. Ось на.
Це відро мене дістало. Нате. Пийте, поки тепла. Не дуже вона там така й тепла, ну. Що, хочете їсти? Так, де та курка вже ділась, не поняла. Киш, киш. Ну куди ти лізеш? А, воно вона. Тютя. Тютя. Так, що це воно тут вода якась розлята. Тютя, ти як? Темно тобі, да? На. Ай, на, їж. Водичка. Ого, позамерзало. Сьогодні був мороз такий, я бачу, немаленький. Навіть всередині, бачите, підмерзло. На, пий. Молодець. Так. Так, закрию, щоб вона нікуди не йшла. Воно їсть, бачите? Так, картопля. Трохи пшенички ще сипну їй. На. Так. Кури, кури. Курям зараз ми дамо того і дамо для початку, для розігріву пшенички, ой, кукурузки. Так, і зараз буду мішати, давати цього всього. Але першим ділом роздам теплу воду кролям. Того, що зранку прокинулися, світла нема, води неможливо набрати. І вийшло так, що кролі геть мало попили. Так, є там вода? Там качур справився. Так, а цим півням треба розморозити. Ого, як замерзло. Ви голуб. О. Куда? Дурачина. Ідіть пийте, ідіть. Диви, бач, тільки я отого півня приклала до нього, ну, силу, і зразу почали інші ганять. Іди, я тобі дам. До тебе це ніякого відношення не має, бандит. Що, кролі? Я зараз віджену!
Розумний який. На, ти пийте, йдіть. Трохи позамерзало, он бібка одна. Не можу відірвати, ну нічого. Пий. Що, з'їли все? Щось ви бистро. П'ють воно, дивіться. Та вже хочеться, щоб ой, цей мороз закінчився і вже щоб можна було нормально. Що ви? Щоб уже з цими водами не розморожуватись. О. О. Не можу і почистити нормально, бо бібки замерзли. Дивися, образили півня. Як затягує. Зараз дам їсти, зараз. Що ви? Мої малюки. Це такі самі менші поки що на господарстві тут. У мене кролики. Пийте, пийте. Чуєте, як заводить? Я вам дам зараз. От бандити. Так, кроликам роздала водички. Сипнула трішки кукурузки курочкам моїм, щоб дочекалися бараболі. Так, а що тут у нас? Качечки. Привіт, зайки мої. Тихо, тихо, не ображайте один одного. Зараз буду бараболю давати, а вам всім бажаю, щоб усе було добре. Всім пока.